Привіт, вітаю вас! Раки, розклад для вас на тиждень з 10 по 16 листопада 2025 року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. Якась комунікація, швидкий якийсь процес, можливо, якесь повідомлення про якісь негаразди, або відчуття ваше того, що ви в якихось своїх слабкостях не можете пересилити себе. І знову переходити на сторону слабкостей. Це можуть бути і токсичні відносини, це може бути якась залежність, де ви б хотіли сказати ні, розумієте, що там би варто сказати ні, але не можете нічого з собою вдіяти, і знову повторюється все. Тяжкий загальний стан, або це потрібно звернути увагу на здоров'я, питання зі здоров'ям, обов'язково звертатися до лікаря. В вашому оточенні обов'язково є те, що може вас зцілити. Мабуть, допомагає вам в цьому ваша жіночність. Це для жінок внутрішня ваша енергія. Для когось це вагітність, для когось це проявлення жіночної сексуальності, ніжності, віра в себе, так, в гармонії бути з самою собою. Для чоловіків це вам може допомогти, наприклад, така жінка в вашому оточенні. Раки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Така ситуація, яку варто було б відпустити. Щось тягнеться, якась важкість. Вам потрібно попрацювати над собою, або ж ви будете працювати дуже, втомлюватися на роботі. А що це за ситуація з відпусканням? Відпустити ситуацію про якісь негативні думки. Хоча насправді у вас, ось бачите, без дзеркала на дівчині немає ніяких мотузок і воронів біля неї, але в її уяві це все є. Тому ви самі себе засмучуєте вашими думками, самі себе занурюєте в негативні переживання.